Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Починаємо розтин влади на телеканалі D один. А кіт ковбаску наминає, неначе й не до нього річ. Ця фраза з байки Леоніда Глібова «Кіт і баба» якнайкраще характеризує ставлення міської влади Дніпра до витрачення бюджетних коштів. Скільки б активісти, антикорупціонери та інші небайдужі містяни не вказували на нераціональні витрати мерії Дніпра, ситуація від цього, на жаль, не поліпшується. Ось на днях знову стало відомо про черговий випадок невиправданого марнотратства. Комунальне підприємство міськради «Транспортна інфраструктура міста» оголосило тендер на капітальний ремонт двох зупинок громадського транспорту. На ремонт лише двох зупинок з бюджету, тобто з наших з вами грошей, міські посадовці витратять більше двох мільйонів триста тисяч гривень. За теперішнім курсом це приблизно п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Зараз добротна трьохкімнатна квартира в престижному районі Дніпра коштує дешевше. І ще раз, це не на нові зупинки ціна, а за ремонт вже існуючих. Таке марнотратство саме на зупинних комплексах для Дніпра стало давньою сумною традицією. І навіть кримінальні справи, які час від часу відкривають правоохоронці, ситуацію не змінюють. Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Ігор Маковцев був звинувачений правоохоронцями у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, це зловживання владою або службовим становищем. Обвинувачення стверджує, що пан Маковцев, використовуючи своє службове становище, умисно підписав акти прийому передачі нових зупинок громадського транспорту, які були поставлені місту за завищеними цінами. За цією статтею Кримінального кодексу передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Саме слідство, нагадаю, було розпочато у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. В суд обвинувальний акт спрямували лише у дві тисячі двадцять першому році, теж уже далекому. З тих пір справа блукала з одного суду до іншого, а Ігор Маковцев продовжував робити кар'єру. Став у минулому році, наприклад, заступником мера Дніпра Бориса Філатова. Замість Михайла Лисенка, який, нагадаю, теж проходив по обвинуваченням у кримінальній справі за розкраданням десятків мільйонів гривень на ремонті центрального мосту. Ну, що поробиш, бути в оточенні міського голови Дніпра і залишитися без кримінальної справи майже нереально. Така специфіка праці. Професіон де фуа.
Але повернемося до зупинних комплексів. Шалені гроші на них з бюджету почали витрачати ще за першу мерську каденцію Бориса Філатова. Тоді на облаштування зупинок, невід'ємною частиною більшості з яких був торгівельний кіоск, з міської казни виділяли десятки мільйонів гривень. Зупинки в Дніпрі виявилися найдорожчими в Україні. І, до речі, до війни обходилися міському бюджету у триста тисяч гривень кожна. Тобто за тодішнім курсом більше десяти тисяч доларів за фактично навіс із торгівельною будочкою. Як бачимо, з того часу апетити можновладців Дніпра значно зросли. Тоді ще просто директор департаменту транспорту Ігор Маковцев впроваджував цю схему за активної участі депутата від О П З Ж Олега Григорука, того самого, якого нещодавно запроторили за ґрати як організатора злочинного угрупування, яке розкрадало бюджетні гроші на встановлення дитячих майданчиків. Олег Григорук вважався у Дніпрі негласним куратором встановлення зупинних комплексів. Ось як він публічно коментував їхню захмарну ціну.
Перед тим, як казати, що дорого, треба піти і зробити. З чого узяли, що зупинки дорогі? Порахували вартість будматеріалів? Добре, скажімо, матеріали можуть коштувати сто тисяч. Але є ще ціна роботи. І взагалі, чому за три роки лише зараз почали говорити, що зупинки дорогі? Їх же купували через тендери. Вартість бачили усі. Тендери нормально проходили. Компанія, не пам'ятаю, як вона називається, запропонувала найдешевшу ціну. Нікого з торгів не знімали. Бачили, нещодавно у Придніпровську машина в'їхала у зупинний комплекс. Так ось, він вистояв. Перед виробником ставили завдання, щоб комплекси були якісні та безпечні. Там розраховано все – навантаження, удари.
Після гучних скандалів, коли медіа сповістили, що на одній з родича колега Григорука, а саме його матері, фактично замкнули увесь процес здачі цих кіосків в оренду, і вона вирішувала, кому і на яких умовах ці павільйони здавати, депутата відсторонили від кураторства цього напрямку. Він же публічно заперечував, що мав якесь відношення до контролю за зупинками, але в коментарі нашому телеканалу зізнався, що суд з цього приводу таки був.
Мене судили за конфлікт інтересів. Бо
Щодо вашого зв'язку із зупиночними комплексами, що вигравала фірма Магнум, всі тендери, всі підряди.
я не маю ніякого там зв'язку. Магнум, дивіться, тож я до зупинчих комплексів відношення не маю, то було е, пройдено на комісії колись це питання, але воно було не пройдено. Тому що суд і був суд по цьому поводу е, стосовно голосування і всього остального. Суд нічого не доказав, тому що навіть протоколу не було оригінала. Е, ну, в принципі, навіть на відео не було голосування і все остальне. Но на цей магнум ні одна остановка, та той магнум, який був колись на моїй мамі, от, ні одна остановка не передалась.
І то, що писали, що то, що прийнялось комісію, це не значить, що е, їх передали.
А як це можна довести? Де це публічно можна подивитись хоча б?
Я навіть не знаю.
Після того скандалу тема якось зійшла на нівець, нові зупинні комплекси встановлювати припинили. Як виявилося, лише на деякий час. З початком повномасштабної війни в мерії Дніпра вирішили, що це якраз оптимальний час для поновлення практики встановлення торгівельних павільйонів під виглядом зупинок. Так, вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста», яке безпосередньо підпорядковане Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради на чолі з Ігорем Маковцевим, дійшло висновку, що у Дніпрі конче потрібно реконструювати та обладнати двадцять дві вже існуючі зупинки. На ці роботи з бюджету виділили більше двох мільйонів гривень. За ці кошти реконструювали першу чергу дев'ять зупинок. Тобто реконструкція кожного комплексу обійшлася майже у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але міська влада почала не лише реконструювати, а й встановлювати нові комплекси з кіосками. Так, на вулиці Степана Бандери, поряд із вже існуючою зупинкою, яка має кіоски, встановили ще два павільйони, віддаючи під нову конструкцію десятки метрів тротуару. Тоді наша знімальна група виїжджала на це місце події. У людей таке витрачання бюджетних грошей під час війни на встановлення торгівельних кіосків поряд із одним з найбільших ринків України – Озерки викликало здивування.
У нашому місті, як завжди, нераціональне використання бюджетних коштів. Наглядний приклад не тільки ця зупинка, а ось трошки вище заміна паркану металевого, який ще може служити і служити. Його краще вирішила міська влада замінити на новий паркан, ніж пофарбувати той, що мається. Тому я вважаю, що в такий нелегкий час такі роботи, які проводяться на зараз у місті, не є обґрунтованими. Тобто я вважаю, що сьогодні набагато більші є проблеми і питання, які потрібно вирішувати по місту. А нова зупинка десь до п'ятдесяти метрів буде займати, наскільки мені відомо.
Втім, з кожним воєнним роком транспортні чиновники Дніпра лише продовжували збільшувати витрати на встановлення нових зупинок. У дві тисячі двадцять третьому році з бюджету витратили вже більше десяти мільйонів, начебто на капітальний ремонт зупинок, а насправді, якщо почитати тендерну документацію, на встановлення нових конструкцій. У минулому дві тисячі двадцять четвертому році витрати ще збільшили. Вже витрачали по вісімсот п'ятдесят тисяч на ремонт однієї зупинки, тобто більше ніж двадцять тисяч доларів. І ось вже цього року новий рекорд. За ремонт двох зупинок два мільйони триста тисяч гривень, тобто по мільйону сто п'ятдесят тисяч гривень за кожну.
Якихось шість-сім років тому з бюджету за одну нову зупинку давали майже втричі менше, біля десяти тисяч доларів. І то це була найбільша ціна в Україні, за яку пану Григоруку доводилося виправдовуватися. А зараз, під час Великої війни, чиновникам захотілося тратити в три рази більше наших з вами грошей, і ніякої відповідальності за це команда Бориса Філатова не несе. Воно і зрозуміло, безкарність породжує вседозволеність. Ось притягнули би пана Маковцева у свій час до реального покарання по справі закупівлі зупинок по завищених цінах, тож, глядиш, і не було б усіх цих нових випадків. А так чекаємо нових рекордів, коли за ремонт одного комплексу будуть давати вже півтора мільйона, чи два, чи ще більше. Адже якихось внутрішніх гальм в плані витрачання бюджетних коштів посадовці Дніпровської мерії взагалі не мають. Втім, посадовців інколи все ж притягають до кримінальної відповідальності, хай навіть і колишніх. Так, днями Державне бюро розслідувань повідомило про підозру колишній керівниці Дніпропетровської обласної медико-санітарної експертної комісії МСЕК за декларування недостовірної інформації на мільйони гривень. Посадовиця не вказала у декларації за дві тисячі двадцять третій рік квартиру в елітному житловому комплексі та автомобіль, які належать її чоловікові. Також вона не задекларувала дохід чоловіка та його грошові активи, розміщені на банківських рахунках. Крім того, Де Бе Ер встановило, що й зазначена у декларації інформація про грошові активи самої чиновниці теж не відповідає дійсності. Таким чином, загальна сума незадекларованого майна та коштів складає понад три мільйони гривень. Правоохоронці традиційно не називають прізвище посадовиці, але вже відомо, що мова йде про Наталію Абраменкову. Декілька медіа раніше повідомляли, що родина Абраменкових останні роки активно обзаводилася все новими та новими активами. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році двадцятирічний син посадовиці Денис Абраменков став власником квартири та комерційного приміщення в Дніпровському житловому комплексі «Рівер Парк». Зараз ця нерухомість оцінюється у три мільйони гривень. Згодом цей молодик придбав дачний будинок і земельну ділянку в селі Балівка. У дві тисячі двадцять першому році родина Абраменкових придбала ще дві квартири в Ж К «Грані». Одну з них площею п'ятдесят квадратних метрів пані Наталія задекларувала за один мільйон сто двадцять тисяч гривень. Інша квартира була оформлена на чоловіка і у декларації не згадувалася, що й викликало увагу з боку Державного бюро розслідувань. Свого часу журналісти намагалися від Наталії Абраменкової отримати пояснення щодо її статків, але марно.
Чому ось така невідповідність? Бо ви декларуєте тільки свій дохід і тільки від роботи у МСЕКу, а, але вартість квартири і ділянок, навіть ту, яку ви вказуєте, вона не зовсім йому відповідає.
А ви знаєте, подивіться уважно декларацію, що це спадщина.
Угу. Тобто це не майно, яке ви купили?
Звісно.
Окей, дивимося уважно і бачимо, пані Наталія маніпулює. У спадщину їй дісталися земельні ділянки в Одеській області, а от квартиру вона купила.
Дивіться, у мене ще буквально одне питання. Стосовно е, доходів вашого чоловіка, чи вони є, чи ні, тому що у нього також квартира в тому Ж К. З нами не дуже хочуть говорити в Дніпрі.
Усі вище зазначені факти викликали сумніви щодо законності джерел доходів родини. Жінка підозрюється у декларуванні недостовірної інформації. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до двох років. Але на цьому неприємності для колишньої очільниці Дніпровської обласної МСЕК можуть не завершитися. Розслідування триває. Зокрема, перевіряється причетність підозрюваної до видачі військовозобов'язаним фіктивних довідок про інвалідність. Нагадаємо, на цьому видачі фіктивних довідок вже погоріли декілька колег пані Абраменкової. Найбільш резонансним стало викриття на незаконному збагаченні у жовтні минулого року голови Хмельницького обласного центру медико-санітарної експертизи та її сина, що обіймав керівну посаду у головному управлінні пенсійного фонду області. Лише готівкою у них виявили майже шість мільйонів доларів різними валютами, а також брендові прикраси та коштовності. Гроші знайшли практично у кожному куточку оселі, у шафах, шухлядах та нішах, зауважили правоохоронці. Відео з фігурантом цієї справи, який позує в ліжку, заваленому пачками доларів, справили велике враження на українців, які, здавалося б, вже до подібного мали звикнути. І от тепер правоохоронці перевіряють вже дніпрянку Наталю Абраменкову на причетність до аналогічного злочину. Будемо слідкувати за ходом розслідування і інформувати вас, шановні глядачі. Нагадую, ми наводимо лише факти, а висновки робити вам. Це була програма «Розтин влади». Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!